Плюс в карму Португалії, чи я не знаю, магічна якась країна.
Коли ви приїхали в Португалію, ви буквально зразу вирішили, що ви будете відкривати кафе.
Це не ваше, це не ваше, можете тут. Я кажу, а воно ж впаде людям на голову. А вони кажуть, зробіть так, щоб не впало.
Думала, о Боже, вони crazy, <laughs> повністю crazy.
Всім, насправді, всім супер подобається <laughs> працювати по короткому режиму дня.
Привіт, мене звати Anna, я в Португалії з дві тисячі дванадцятого року та займаюся нерухомістю. І сьогодні я не знаходжуся в The Layers. Прийшла провідати свого клієнта і друга Євгенія. Ось, ось Женя.
Привіт, привіт всім.
І ми сьогодні розкажемо трішки про те, як Женя відкривав свій перший бізнес в Португалії, в Лісабоні. Дуже вас вітаю з тим, як виглядає приміщення, все дуже класно. Хоча, коли ми його вибирали, воно мені здалося дуже маленьким. І мені було дуже тяжко повірити, як ви зможете тут поставити достатньо людей, але виглядає все круто. Є, от, наприклад, да, тобто те, що вони закінчили е, стелю, це такий дуже, дуже, дуже така, ну, прикольна деталь, вона відрізняється від різних. От, і взагалі хотілося б запитати, чи з цією ідеєю, з якою ти приїхав на відкриття закладу в Лісабоні, чи ти зміг реалізувати ту ідею, яку ти мав з самого початку, чи вона була змінена в процесі нашого пошуку приміщення?
Мгм. Починаючи, мабуть, з сімнадцятого року, з'явилася ідея зробити міське кафе. Ми реалізували перше міське кафе в Києві. Воно було велике, воно було самообслуговуванням, і для Києва це було супер в новинку. І саме з цією ідеєю я приїхав в Португалію, і мені здається, я її на сто відсотків реалізував тут, саме так, як і хотів. Ми трошки додали, трошки прибрали, ми трохи підлаштувалися під місцевого і під експата, який щось хоче тут отримати, але під експатів легше, тому що ти орієнтуєшся на інші країни, в яких ти вже бував, там Європи і не тільки. А на місцевого треба було трошки часу для того, щоб зрозуміти, хто він, що він хоче і що йому потрібно. І додали сюди деякі страви для них.
Наскільки ви, ви змогли закрити, говорю, ви компанія, да, тобто як, як заклад, змогли там мати певний потік клієнтів якраз от португальців та інших національностей, ну не враховуючи українців, тому що українці самі собою мають привичку <laughs> відвідувати інших українців.
Угу. Угу. Звісно. При... Ну, е, мені здається, що з кожним Місяцем просто ми бачимо приріст місцевих. Вони ніби переступають певний бар'єр, або їх лякає щось, <laughs> там може стилістика, може ще щось. Ну, точно навіть, я думаю, що точно не ціни, вже деякі живуть тут, тому що ми обрали спеціально район, в якому місцевий житель, він португалець, він open-minded, тобто він, йому, ну, зрозуміло, чому такі ціни, йому зрозуміло, чому так, тому що він їздить по світу, він подорожує, він дивиться, як всюди воно коштує, він приїжджає, а, нормально, все добре. Складніше, мабуть, з, як це, тривіальними португалами, але ми знаходимося не у цій локації. Тому, да, якось так, і їх з кожним місяцем стає все більше, більше, більше в відсотках.
Ну, в принципі, я пам'ятаю, коли ми шукали приміщення, у нас був критерій от якраз вибрати той сегмент, ту локацію, в якій, скажімо, люди не будуть боятися там заплатити за каву два, два п'ятдесят, три п'ятдесят.
Да.
І дійсно, якби тут локація дуже прикольна, ми знаходимося в, в діловому центрі Лісабону.
Угу.
І пам'ятаю дуже, що, що ти хотів, щоб була проходимість. Якраз ця проходимість від станції метро Сан-Себастьян до Ел Корте Інглиш, вона прям в такому, типу, ну, вона ідеальна.
Угу.
Я хотіла зайти до вас буквально, мені здається, це була субота того тижня. І було дуже сумно, тому що це було шість-шоста вечора, і були закриті.
Угу.
Я така, блін, коли ж вони почнуть відкриватися, від, бути відкриті там до якогось більшого, ну, типу, більш, більш часу.
Угу.
Але я думаю, що це в майбутньому реаліз-, реалізується.
Сто відсотків. Всім, насправді, всім супер подобається <laughs> працювати по короткому режиму дня. І мої там і партнери, і співробітники в закладах України, вони дуже здивовані, що ми працюємо до п'ятої, а не до там восьмої чи дев'ятої, як зазвичай все відбувається там, але тут є певні рамки, тут є цей трудовий кодекс і все інше, і нам довелося, ну, якби прийняти це все. Потім ми зрозуміли, що так комфортно і навіть прикольно, а потім ми зрозуміли, що просто от зараз я е, дивлюся на гостя і дивлюся на робочі і вихідні, і насправді в п'ятій ми майже не маємо гостей. Тобто вони знають, що вони приходять зранку, тому що це кав'ярня, вони знають, що вони приходять в обід, тому що це кафе, вони снідають, вони обідають, це певні хвилі і все. Після цього вони там ідуть, відпочивають і десь, мені здається, що якщо б ми від-, перевідкривалися з сьомої чи восьмої вечора, це мало би сенс, але треба розуміти, що...
Зі змін-, зі зміною концепту.
Да, і типу, наприклад, от є, є в мене там ідея концепту, умовно breakfast club зранку і умовно якогось там, типу, винного дайнеру ввечері. Але Треба зрозуміти технічно, що робити в проміжку. Відпускати всіх, а потім знову запрошувати попрацювати, чи змінювати. Ну, це такі нюанси.
До речі, дуже цікаве питання зараз задам. А, ну, з приміщенням вам було легко, тому що ви працювали зі мною, і мені також було дуже легко з вами.
Да, дуже швидко. Це магія з Португалії просто відбулася якась.
Е, мені здається, що коли ви знаєте точно, що ви хочете, довіряєте, клієнти довіряють мені як професіоналу, це набагато легше. Коли люди там, є просто клієнти, які починають задавати багато питань, і коли ти говориш про те, що, типу, що краще, люди тобі не довіряють і просто пробують зробити це все по-інакше. І мені здається, що от наша зв'язка клієнт-ріелтор, вона була досить успішною і досить легкою для, для двох.
Мгм.
Ну і, і також дуже, дуже кумедно те, що у нас виявилось день народження в один день <laughs> на одному, на одному вайбі. Такого ніколи не було. Це круто. Питання. От приміщення ми знайшли легко. Які були далі трудності? От що було саме складніше, якщо не, не дивитися на приміщення?
В ціл... Якщо сказати в цілому, то е, таких прям супер проблем е, тут не було, все йшло вперед. Е, були певні перепони. Найтакий складніший момент е, особисто для мене був це дропнутись на декілька сходинок вниз, е, бо типу в Україні ми маємо е, персонал, е, менеджери, директори, вони самі займаються всім, вони займаються е, всіма службами, вони займаються якимись юридичними, місцевими питаннями. Ми куруємо, ми робимо проекти індивідуальним, створюємо маркетинг і все таке. Але тут нам довелося бути всіма одночасно, їздити по госструктурам державним, да, і десь там знаходити важелі, якісь, знайомитися, дзвонити друзям, в тому числі тобі, виясняти, як, блін, з цією електрикою бути там чи з водою, але ми впоралися, все добре і е, ну, якби момент просто цієї адаптації, він досить, це так, знаєш, як крок у невідоме.
Там...
Ну, типу, і от тут тільки з цим було.
Ні. Коли я з вами познайомилась, ви сказали, там, ми хочемо відкрити кафе, там, перебуваючи в Португалії один місяць, я подумала, о боже, вони crazy, <laughs> повністю crazy, тому що без португальської, без розуміння різних бюрократій. Якщо пам'ятаєте, ми дивились приміщення в Байру Алто, яке було досить, типу, прикольне, його можна було дуже класно адаптувати, але от коли ми там спілкувалися з інженерами і з архітекторами, це було не так легко, як було, ну, типу, як здавалося.
Да, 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 да.
Ось, і тут, в принципі, якби коли там, ми знімали, ну, тобто ми вже там підписували контракт на нове, на нове приміщення в плані в новому будинку, з мене якось там, скажімо, впав тягар, тому що я думала, фу, я знаю, що тут сто процентів вони получать ліцензію, не те, що працювати там як кафе, ресторан чи, чи бар.
Угу. Да. Угу.
Ось, але, знову ж таки, не все буває ідеально, і коли тобі здається, що все буде ідеально, щось стається не так, в вашому випадку це було з електроенергією, що коли заб...
У нас, да, у нас було два моменти. Перший – це була електроенергія, тому що виявилося, що е, Я не знаю, чи то девелопер, чи то власник, е, в- е, хтось не, не просто не вставив. Тут була, була реновація, і після реновації тут було чотири входи. A, B, C, D, здається. А зараз їх тут два. Чи навпаки, їх було типу два, а стало чотири. Тому е, це все повністю треба було перероблювати ще навіть не з електро... не компанією електроенергії, а якоюсь державною компанією, яка знаходиться вище. І тут не, не було лічильника, тут не, нема з чим було працювати. Люди приходять працювати, кажуть, немає електроенергії. Я кажу, е, друзі, пробачте, але я не знаю, як це зробити. Ну, тут не, не питання увімкнути, питання якось це на державному рівні вирішити. І вийшло так, що ми просто е, місяць е, намагалися зрозуміти, як нам його встановити і що нам зробити. Ось, а після цього було наступне питання – це витяжка. Тому що тут є узгоджена витяжка, і все ніби клас. І вони кажуть, ви можете встановити всі свої девайси, там, ці мотори на даху. Ми заходимо на дах, а він скатний. Я кажу, а де встановлювати? Вони, це не ваше, це не ваше, можете тут.
Ви...
Я кажу, а воно ж впаде людям на голову. А вони кажуть, зробіть так, щоб не впало. Я, ну, коротше, це була проблема, але, але ми вийшли з положенням, ми зробили там дуже прикольну конструкцію з шумоізоляцією і, знаєш, як шестисотий Мерседес, якому не потрібно взагалі натискання на педалі газу для того, щоб рухатися вперед. Ми зробили в чотирикратно потужнішу, потужніший двигун для того, щоб він працював там на там, десять відсотків своєї. Тобто, і зараз люди взагалі не чують, як він працює. Тобто, ну, і, коротше, з будь-якої ситуації можна вийти, але це досить такі були екстремальні нюанси.
Мені, мені дійсно дуже сумно, коли от були ці проблеми з електрикою, мені було сумно як ріелтору, тому що це, на жаль, те, що я не можу передбачити. Тобто я можу передбачити там, е, знайти приміщення, піти, домовитись, домовитись про контракт, і вже після підписання контракту мені дуже, дуже досить тяжко, тому що тобто, відповідальність вже виходить е, власник, типа, і орендар.
Угу.
Ось, але добре, все, що добре закінчується, або навіть закінчується, не закінчується, а продовжується, <laughs> можна сказати так.
Вирішується, да.
Коли ви приїхали в Португалію, ви буквально зразу вирішили, що ви будете відкривати кафе. Мені здається, коли ви їхали в Португалію, ви вже знали, що будете відкривати кафе.
Да. Що з дві тисячі, з дві тисячі, мабуть, дев'ятнадцятого року я зрозумів, я був в Португалії, в Лісабоні, і я зрозумів, що, блін, я хочу тут відкрити, і потім ковід, і потім війна, і, коротше, ти не можеш ніяк приїхати сюди і тут зробити це.
Точно, пам'ятаю. Пам'ятаю, наскільки ви були щасливі, коли ви приїхали і казали нарешті.
Да, це мрія.
Який у вас досвід? Ну, тобто, ну, відкрити просто, мені здається, що от просто є, звісно, люди, які приходять, там, кажуть, я хочу відкрити кафе, і коли ти питаєш про їх досвід, в них немає досвіду. І для мене це дуже, дуже дивно, тому що мені здається, що ресторанний бізнес, неважливо, чи це ресторан, чи це кафе, чи це бар, це дуже складно. Який у вас є досвід, можливо, з України, що у вас є діюче в Україні на зараз? Поділись, будь ласка.
А, ну, ми, ми відкрили, мабуть, більше десятка різних закладів, бізнесів в Україні. Наразі я веду відкриття ще двох, це другого блюру. Ми добудовуємо його в Львові і бістро азійсько-раменної Вайтай будуємо на Подолі в Києві.
Вау.
І а, мені здається, це ніколи не закінчиться і ні, ніщо не стане перепоною, <laughs> ні війна, ні там щось інше. Але м- там було дуже багато концепцій, але всі вони навчили мене, що треба бути резистентним до певних е- параметрів пошуку і взагалі на, на що треба звертати увагу, і треба бути гнучким. І коли ми вже з тобою почали шукати приміщення, я сказав так, ми не шукаємо прям щось конкретно, мені не потрібно там от така кількість кіловат чи от така кількість посадкових місць. Ні, будемо дивитися. Не буде витяжки, буде одне, буде витяжка, буде так. Не буде там п'ятдесят метрів, зробимо маленький корнер. Буде сто, будемо думати, що потрібно, щоб грошей просто коштувало воно небагато. Тобто ми, ми супер гнучко, і це якраз і є досвід з українських проєктів. І цікаво було там різниця, да? Ну, по-перше, тут, якщо казати про туристів, про експатів, вони дивляться на, де, мабуть, мені здається, місцеві, вони дивляться дуже сильно на Google відгуки. Це те, чого в Україні ніхто не робить взагалі. І, да, вони роблять по, вони рухаються там, не знаю, на авто чи пішки по геолокації, але вони не, не дивляться на Google.
Дійсно?
Тут навпаки, це дуже-дуже важливо, рейтинги і все таке. По-друге, я був тут супер здивований, що тут немає як такої ліцензії алкогольної, бо, типу, в Україні це така попаяна історія, типу, алкоголь, воно пригортає до себе дуже велику увагу держави, плюс дуже, ну, все інше. Тут цього нема. Плюс, ну, ще багато нюансів, які стосуються персоналу. Ми досі не можемо з бухгалтером зрозуміти, як коректно це все працює. Там, тут нема погодинної оплати, тут є оплата просто як мінімалка чи не мінімалка. Ось і все таке. Але тут дуже-дуже комфортно і класно побудована, наприклад, система податків. Ну, тобто в Україні вона теж є, а вона ні, ні, не менше точно, але вона дуже хаотично зроблена, і навіть бухгалтери і спеціалісти не можуть зрозуміти, як правильно все платити. Тут все чітко, все зрозуміло, хоч і немало. А, але ось так. І, звісно, з досвіди різні, але маючи певне накопичення знань, ти можеш примінити їх тут також.
Який наступний проект ми маємо чекати від вас в Лісабоні?
Я дуже хочу зробити щось з випічкою. Можливо, не круасанами, бо це дуже, ну, слойка — це дуже важко. Якась здоба, щось таке, можливо, знову ж таки, брекфести, обіди, але щось більш таке slow, типу і кава, і чай, трошки все повільніше, більше місця, можливість не просто тут кучкуватися, а трошки е, вільніше себе почувати. Можливо, вже одразу вечірня якась історія, там, не знаю, можливо, з безалкогольним вином, тому що я намагаюся це пропушити зараз активно. Мені здається, що е, з заходу, з Америки йде зараз цей циклон типу безалкогольних і да, безалкогольне ферментоване вино, щось на грибах, там якісь горілка, ром, без нуль нуль взагалі алкоголю.
Тобто воно буває. Буває безалкогольне вино.
І це все супер тренд. І зараз у нас дуже багато продається декафу, і це говорить про те, що і кофеїн вже трошки відходить, а декаф, трав'яний чай, безалкогольні напої, це все стає супертрендом.
Я,
Тому будемо сподіватися.
я тільки хотіла сказати, коли ви відкриєте такий заклад, там, де можна потусити, послухати музику, випити смачного алкоголю, і тут ти мені <laughs> говориш про те, що ми без алкоголю.
Я думаю, я дуже, да. Ну, насправді, так як людина, яка все ж таки, ну, я, я не можу просто не дивитися на людей, які хочуть випити і приносять гроші, тому я думаю, що це буде паралельна концепція, де буде і так, і так, і я дуже хочу, щоб це були вінілові якісь вечори, там, з діджеями і все так. Ну, коротше, дуже сподіваємось.
Скажу, ви реально дуже круті. Я думаю, не знаю, чи ви вже даєте консультації по відкриттю ресторану чи кафе. От, чесно, якщо би я відкривала, і мені б не було би страшно, ну, навіть враховуючи те, що я там говорю португальською, от наскільки от ви вже, скажімо, пройшли ці всі етапи, наскільки ви готові давати консультації людям, які хотіли б відкрити там заклад більшого формату або меншого формату в Лісабоні?
Ми потрошку вже цим займаємось тут. Ми давно займаємось консалтингом в Україні. Зараз ми почали займатися і тут. І не буду казати замовників, але у нас є тут декілька на сьогодні людей, які спробують нас інтегрувати в там десь бар, десь загалом система там юридично, податкова і все інше. Тобто, насправді, основний, основний момент ми пройшли, ми знаємо як, і ми знаємо, до кого тепер треба звертатися, щоб вони допомагали. Основний нюанс в Португалії – це час. Потрібно закладати трошки більше часу на все. На відповіді людей, на вирішення питань і будь-що. Тобто, Один тиждень в тебе все так, інший тиждень в тебе все повністю змінилося, і в тебе є вже дві думки, да, і ти можеш прийняти якесь більш обґрунтоване рішення. Тому е, я думаю, що тут питання не більше знання португальської, скільки саме часу, який дає тобі розуміння взагалі, скільки шляхів вирішення ситуації є. Ми наразі знаємо їх не всі, але ми знаємо, як це зробити, щоб не отримати штрафів, щоб <laughs> бути для всіх гарним. І, ну, і якби основні моменти, завдяки тобі, звісно, ми дізналися про там шуми, децибели, там, про людей, які там, про жильців, про скарги, про всі такі нюанси. У мене знайомий, який знаходиться в Валенсії, зібрав більше десяти тисяч євро штрафів на сьогоднішній момент.
Боже мій.
Просто лавку поставив, просто стільці зсунув, там столики, просто там витягнув три рази отаку рослину, триста євро, п'ятсот євро штраф. І він збирає, збирає, збирає. У нас не було жодного.
Тьфу-тьфу-тьфу.
Да, да, це точно. І, ну, я думаю, що частково тому, що ми в Україні, ну, якби дуже передбачувано це все робимо. І, по-друге, ну, тут ми спочатку дуже багато вивчаємо, консультуємось, питаємо, і тільки потім це. Я думаю, що це є досвід, який, в принципі, можна продавати. <laughs>
Клас. З моєї сторони, як ви взагалі могли б оцінити там роботу зі мною? Це таке, типу, якби самореклама.
Ну, слухай, я зараз, якщо чесно, не там не для слухачів, не для всього, не, я, це абсолютно правда. Я працював, я не знаю, чотири чи п'ять разів з е, брокерами, з ріелторами, з людьми, які допомагали мені в приміщеннях, і це була найкомфортніша історія. Це ще один якийсь плюс в карму Португалії, чи я не знаю, магічна якась країна, але, ну, якось воно все, по-перше, твій контакт ми дуже швидко е, якось отримали, і це було, це просто ми просто приїхали, познайомилися тут з людьми, з якими ми думали будувати бізнес. Вони такі: о, тримай, ми такі: супер, давайте шукати не квартиру і одразу приміщення, все швидко знайшлось, і якось, і плюс ще й в один день день народження. <laughs> Ну, коротше, це було дуже приємно.
І це, мені здається, на, на цей рік якраз нам треба сто процентів празднувати разом по певних причинах, які знаємо тільки ми.
Ну, це що? Да, ми нікуди не поїдемо. <laughs>
Ось тому я думаю, що якщо вам буде потрібна консультація на рахунок відкриття ресторанного бізнесу, там, чи просто кафе, чи просто бару, я думаю, Женя – це ідеальна людина, яка зможе вам простими словами пояснити всі трудності, які він пройшов самостійно. Там моя допомога була б не була мінімальна тільки з приміщенням. Ось, і своїми словами, да, тобто, тому що на деякі речі мені, як людині, яка в Португалії досить довгого часу, мені тяжко їх зрозуміти. А людина, яка приїхала от тільки з України або з іншої країни і пробує відкрити бізнес в Португалії, Напевно, що дивиться через іншу призму.
сто відсотків.
І тому тримайте контакт Жені в коментарях.
Якщо ви шукаєте приміщення під будь-який тип бізнесу, звертайтесь, будь ласка, до Ані, вона це робить супер якісно.
Пишіть в коментарях, якщо ви б хотіли розказати про свою історію створення успішного бізнесу в Португалії. А, приходьте в The Layers на смачну каву і на смачні закуски. Точно.